Про Китай, про Тайвань, про Сполучені Штати Америки і про розмову двох лідерів поговоримо далі. Долучаємо ще одного гостя до нашого етеру. Дмитро Єфремов з нами на зв'язку, експерт Української асоціації китаєзнавців, доцент кафедри міжнародних відносин Києво-Могилянської академії. Пане Дмитре, я вам дякую, що ви доєднуєтесь. Спасибі. Вітаємо вас.
Да, добрий вечір.
Пане Дмитре, хочу з вами поговорити про, ну, можливо, якісь конспірологічні моменти телефонної розмови Дональда Трампа і Сі Цзіньпіня. Вони кажуть, говорили, зокрема, і про Україну. Чому на тлі і перемовного зараз цього треку Трамп зідзвонився із Сі? Яку роль Китай може відіграти у, у цьому мирному процесі?
Вони не говорили про Україну як про пріоритетну першочергову проблему. Україна, особливо для Китаю, не є е, пріоритетною аджендою, не є пріоритетним завданням, е, в якому він має бажання або має необхідність бути присутнім. Про що вони говорили? Точно, це про Тайвань. І саме Тайвань став тим тригером, який підштовхнув, і, здається, це була не китайська, не, не американська сторона, а китайська сторона, всупереч тому, що китайці кажуть, що ні, це американці нам подзвонили. Але, швидше за все, це якраз Сі Цзіньпін дзвонив е, Трампу для того, щоб поговорити з приводу того, що вони, вочевидь, відходять від того консенсусу, який був між ними досягнутий три тижні тому під час зустрічі в Пусані. І цей консенсус порушений щодо питання Тайваню. В Китаї можна констатувати практично істерія з приводу тих заяв, які новообрана прем'єр-міністерка Японії Такаїчі озвучила щодо безпеки власне Японії і зв'язку цієї безпеки із Тайванем. І її заява приблизно стосувалась того, що в разі нападу на Тайвань Японія змушена буде втрутитись, тому що під питанням опиниться її самостійне японське виживання. Да? І через це м, в Китаї знялася дуже сильна істерія, можна так сказати. ЗМІ вже три, кілька тижнів вже коментують ці слова, пере, перемивають її кісточки і тому подібне. Вочевидь, між Трампом і Сі існувала якась домовленість з приводу того, що Сполучені Штати будуть згортати або не будуть нарощувати свою кооперацію із Тайванем. І е, японська прем'єр-міністерка, вочевидь, порушила цей консенсус. В Китаї на Японію дивляться дещо подібно до того, як вони дивляться на Україну, як на країну, яка в безпековому плані повністю залежна від Сполучених Штатів. Відтак, слова японської прем'єрки були трактовані, очевидно, точних підтверджуючих даних немає, але можна припускати з приводу, ось, спираючись на гостроту реакції, що саме ось ці слова, вони тригернули китайську сторону, особливо в тій частині, що вони запідозрили японців як тих, хто провокує Китай, подібно до того, як Немов би Україна спровокувала Путіна на агресію.
Угу.
В Китаї дуже чутливі до цього, до, до будь-якого способу трактування або розігрування тайванського питання. І, вочевидь, вони запідозрили, що у Сполучених Штатів змінилася позиція по цьому консенсусу, чимось вони не задоволені, щось вони хочуть переграти, перетрактувати, і тому знадобився цей терміновий дзвінок. Можливо, також знадобився для того, щоб Сі Цзіньпін мав можливість продемонструвати, що він е, дотичний, що він стежить до, за цією істерією, яка розгортається в Китаї, що він контролює ситуацію і що він е, та людина, яка її може і погасити, і владнати або контролювати. Для цього потрібний був дзвінок, щоб продемонструвати, що він щось робить.
Пане Дмитре, дозвольте я поточню. Тобто, тобто, чи можемо сказати, що під час цієї розмови Сі Цзіньпін натякнув Трампу про те, що Тайвань буде частиною Китаю, що це, ну, питання не політичне, а територіальне і фактично, ну, десь натякнув і на новий військовий конфлікт?
Е, я точно думаю, що не, не йшла мова, ніяких натяків не було на військовий конфлікт, але іще раз було проговорено цю традиційну китайську формулу про те, що Тайвань є невіддільною частиною Китаю, що Сполучені Штати взяли на себе колись ще за часів Ніксона відповідні зобов'язання, що це все закріплено Організацією Об'єднаних Націй через відповідні рішення нормативні, і що Китай наполягає, щоб інші країни, маючи на увазі Сполучені Штати, ніяким чином не втручались в ці питання, а також, щоб Сполучені Штати, вочевидь, Сі просив про це Трампа в непрямій формі, знов-таки, не буквально, щоб Трамп поспілкувався з японською стороною і підштовхнув їх змінити свою позицію, зробити її менш, скажімо, опуклою, менш провокативною для Китаю. І це, швидше за все, відбулось, тому що є інформація про те, що після розмови із Сі Цзіньпіном Трамп дзвонив в Токіо і мав розмову з японською прем'єркою. Як буде скоригована позиція Японії, поки що не зрозуміло, але треба просто час, щоб подивитися, які заяви будуть озвучені в найближчому майбутньому.
Тобто очікувати, що Сі Цзіньпін якимось чином буде допомагати, чи то, ну, не допомагати, але просто разом із Трампом візьметься завершувати російсько-українську війну, ну, ця телефонна розмова не дала нам таких підстав.
З китайського прес-релізу ми знаємо, що китайська сторона озвучила американцям свою стандартну формулу про те, що немає іншого шляху врегулювання української кризи, як це вони завжди говорять, окрім як шляхом політичного діалогу і пошуку компромісу між сторонами, що перебувають в конфлікті. Ну, звичайно, вона там в словосполученнях відрізнялась від того, що я проговорив, але ідея залишилась та сама, Китай залишається на тих самих позиціях, що можна перекласти приблизно так, що нам не цікаве це питання, і ми не будемо розмінювати свій авторитет, свій вплив і свої можливості на те, щоб воно було якимось чином вирішено.
Я вам дякую величезне, пане Дмитре, за вашу аналітику, що ви долучилися. Дмитро Єфремов був нашим гостем, експерт Української асоціації китаєзнавців, доцент кафедри міжнародних відносин Києво-Могилянської академії.
Навзаєм.
Дякую.